Вітаємо вас у 2024 році. З вами подкаст «Майже вчасно» і його незмінні ведучі Денис та Орест. У нас дуже багато планів на цей рік, але перш ніж до них перейти, треба розказати про те, що ми зробили за минулий, і підвести якісь підсумки.
Так. Минулий сезон ми завершили прекрасною темою, це ретроспектива. Ми з Орестом зробили внутрішню ретроспективу. Якщо підсумувати минулий сезон, ми маємо аж 20 випусків, які можна розбити на три категорії. Це епізоди, посвячені одній темі, це розбір ваших кейсів, які вам заходили, їх було дуже багато. І наша улюблена рубрика з гостем, з нашими класними гостями. Окрім того, ми з Орестом отримали дуже чудову аудиторію, яка з кожним днем росте і стає краще. А для того, щоб це продовжилось, нам потрібна ваша активність під цим відео. Можете ставити вподобайки, пишіть коментарі, пропонуйте теми, розкривайте свої кейси. А на подкаст-майданчиках ви можете, окрім поставити нам рейтинг, також написати відгук. Для нас це дуже важливо, це допомагає нам просувати наш контент на більш ширшу аудиторію. Дякуємо вам.
Так, і загалом треба сказати, що цього всього не було б без Збройних сил України, які зараз захищають нашу територію і дозволяють нам робити те, що ми робимо, а вам нас слухати. І ми будемо про це нагадувати тепер частіше, щоб це не були просто слова. Ми вирішили запустити таку маленьку ініціативу від нашого подкасту. За кожен лайк під цим відео ми будемо донатити на ЗСУ 5 гривень, а за кожен коментар 10.
Гарно. Я думаю, ми додамо ще баночку в посиланнях, де ви також зможете приєднатись до цієї ініціативи. Зрубше, якщо підходити до нашого нового сезону, ми трошечки змінили концепцію. Ми хочемо взяти на цілий сезон нашого подкасту одну велику загальну тему, де ми разом з вами, разом з Орестом будемо поглиблювати, розбиратись, дивитись на тренди, порівнювати наш досвід, розбирати фейли, що ви також дуже любите. І на цей сезон ми хочемо взяти одну велику тему – це управління людьми або people management.
Та, я думаю, ті, хто дивився наші попередні випуски, дуже часто могли чути фразу, що все залежить від людей, треба до людей пристосовуватись в кожному контексті, своя команда і свої правила, всі проблеми від людей, ми теж доволі часто говорили. І, власне, тому ми будемо обговорювати цю тему і дивитися на неї з різних сторін. У нас загалом буде 10 загальних епізодів і ще декілька секретних, до яких буде доступ в наших спонсорів. Спонсором можна стати на Buy Me a Coffee. Ми теж додамо посилання під цим відео. Там є 4 різних варіанти підписки. Ви можете подарувати нам одне пиво або декілька, і в залежності від цього зможете отримувати різні пропозиції від нас. Всі деталі тут під відео.